Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, і ви на каналі Oleksii Antonenko. І зараз ми з вами перенесемося у Нідерланди, у всесвітньо відомий парк квітів під назвою Keukenhof. Ви готові? Тоді поїхали!
Saddle up and dance. Baby, take a chance. This cowgirl needs romance.
Ну, на початку трохи історії. Сам квітковий парк Keukenhof, Королівський квітковий парк, або як його ще прийнято називати, парк тюльпанів, от, було закладене в 1940 році у містечку під назвою Лісе, що в 30 кілометрах від Амстердаму.
Flowers. Друзі, парк Keukenhof, Нідерланди, парк тюльпанів. Тут налічується більше 7 мільйонів.
Квіток.
До речі, тут не тільки тюльпани є, а й орхідеї. Ну, тюльпани в пріоритеті.
Це є найвідоміший квітковий парк на планеті.
Так.
Його колекція, так сказати, налічує більше 7 мільйонів квіток.
А, тут такий лабіринт, типа, ще є. Ну, короче, отак. Змейкой можна ходити тут по таким лабіринтам. От. Або наліво, або направо. Так ідеш, ідеш, і буває, що тупик. От, наприклад, як тут. Можна. А цель от дойти до той беседки. Бачите? Ура! Ми це зробили. От вона прямо по курсу.
Тобто кожен рік, кожен сезон місцеві працівники цього парку висаджують більше, вдумайтеся в цю цифру, більше 7 мільйонів луковиць чи цибулин. Це не тільки тюльпани, тюльпани в пріоритеті, безумовно, але також тут ростуть нарциси, гіацинти, орхідеї, інші квітки. Навіть можна побачити соняшники, як це не дивно звучить, в одному із павільйонів. Що цікаво, сам Койкенхоф, або Keukenhof, як його ще називають, працює всього-навсього 3 місяці на рік. Тобто з березня по май, травень, да? З березня по травень. Квиток на дорослу особу, на дорослого коштує 22 євро станом на 25 рік. Ось такі ціни.
Saddle up and dance.
Виходимо, туди подивимося.
До речі, якщо ви надумаєте відвідати цей парк, треба квитки замовляти тільки онлайн. В касі ви його на місці не купите. До того ж, варто врахувати величезні черги. Рекомендується, от, ну, знаючи, люди рекомендують в парк їхати краще по буднях. Тому як на вихідні, у суботу, неділю, тут просто дуже-дуже-дуже велике скупчення народу.
Baby, take a chance.
До речі, сам парк займає територію 32 гектара. 32 гектара. І тут не тільки квіти, тут можна наблюдати і ландшафт декор, тобто множество каналів, що ще раз підчеркую, що ми, друзі, з вами у Нідерландах перебуваємо. Да? І всевозможні скульптури, поделки, декор, також із інфраструктури. Тут є і дитячі майданчики, є достатня кількість кафешек, туалетів.
This kind girl needs romance.
Щоб не заблудитися, на вході можна взяти карту.
Baby, take a chance.
Їх роздають безплатно, от вони на вході лежать. Або, якщо ви їдете з екскурсіонним маршрутом, гід вам видасть карту. В тій карті начерчен план цього парку. Цей парк має три виходи. Один із виходів там, де автобуси, і другі два виходи для парковок автомобілів. Вот. Там все воно розчерчено, ну, звісно, сам план дещо запутаний. І, до речі, тут в парку навіть є свій лабіринт. Да, він в такій ігровій формі. А також один вітряк є, котрий, ну, він працюючий, але більше він як оглядовий майданчик використовується, тобто туди можна піднятися. І от, до речі, що ми зараз з вами робимо. І поспоглядати, подивитися на цей парк, ну, дещо з висоти, скажімо так. Да, тут також є і фонтани всевозможні, і канали у вигляді річок, як воно, струмочки всякі, скульптури, як я казав, і навіть музикальна частина парку є. Тут музикальні автомати, де можна послухати музику.
Baby, take a chance.
А також декілька оранжерей, і в одній із них знаходиться музей Keukenhof, де розказується про історію цього парку, подробиці, дати, які були виставки, які були події, так чи інакше пов'язані з цим парком.
Saddle up and dance.
Щодо домашніх тварин. Можна проходити в парк з собакою, але вона повинна бути на повідку. Ось такі от, друзі, правила.
Baby, take a chance.
На територію парку Keukenhof дозволяється проносити з собою продукти харчування. Тобто ви можете взяти з собою щось перекусити, напої можна з собою брати. Ну, само собою розуміється, що не смітити. Тут сміттєвих баків вистачає, тобто викинути сміття буде куди, відповідно. Також на території парку не заборонено, можна палити або курити. От. Ну, я от наразі скільки ходив, ну, бачив, щоб курили, ну, буквально там 2-3 чоловіка. Поряд з парком знаходиться такий невеличкий риночок, де можна купити луковиці цих тюльпанів, також там безліч сувенірів всевозможних і так далі. Ну, ми туди не заїжджали, так як ну, не було такої потреби. Нам предложили, але вся екскурсіонна група відмовилася, щоб там тратити ще время, і ми поїхали після того прямиком на Амстердам. До речі, Амстердам, як я казав, знаходиться у 30, а якщо бути точним, 28 кілометрах від цього міста. І туди можна запросто дістатися як машиною або автобусом, якщо ви з туристичною групою приїхали, як ми, або їздить міський транспорт. Міські буси їздять від зупинки Амстердам Централ, сідаєте і прямиком на Keukenhof. Вартість такої поїздки в одну сторону на дорослу особу буде 10 євро.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому жирний лайк, підпишіться на канал, напишіть коменти, поділіться обов'язково з друзями. А з вами був я, Олексій. Всім добра, всього найкращого з Нідерландів, з парку тюльпанів Keukenhof. Чус!